Дивіться, покажу, яка в нас сажка, блін. От така пилюка, ніхера не видно. Це взагалі жопа, ну. Ще пташечка десь взялась. Бідненька, тут жарко. Вилітай. Вилітай. Все, полетіла, бідна, в затінок. Всім привіт. Сидимо в бункері. Вон такі діла. Так, добрались до топлівної, вон вимив все, видув. Тут трохи засрано. Пускає з-під кришечки солярочку і роздуває. От так вскрив. Система. Прокладка, естественно, половина тут, половина там була. Так, обдуваємо, миємо. Мазута, блін, засрала, там соляра почала лятись капітально, вон стільки мазути видно. Чорне. Повимивав тут все. Старався тільки мити мотора і боки, де воно бігло. Помили радіатора ще. Трохи був він і засратий, блін. Вон стільки болота всякого тут. Так само тут все помили. Вон. Все світиться чистесеньке. Тому так, і робимо топлівну там. Плюс, що помив під пилюкою, побачив. Привод грохота. Висипався подшипничок, бля. О. Вовремя побачив. Так, там все обезжирив. Прокладочку легенько намастив герметиком, так. Прокладочку намастив от герметиком, отак, чуть-чуть, чуть-чуть, щоб вона була червоненька. І все обезжирував антисиліконом. Зараз будемо потихеньку ставити все назад.
Скинути газ?
Да, скидай. Раз. Все, вроді все гуд.
Покласти тобі назад?
Ну. Ага, ось до він зажимається зсередини, він навіть розжатий, бля. Він вже заклинив, з'їло ці шліци. Оці штучки з'їло. Диви, він ще крутиться, диви.
Він вже от-от десь.
Він ще не розсипався, ще люфта не було на ньому. Подиви, як це так? Так, день наступний. Поставив подшипничка. Замість от такого рівного. І тут з двома. Так, цей на місці. Поставив от такий з конусом. Замість от такого з гужончиками, прямий без конуса. Поставив СКФ. Зараз будемо збирати цю всю шубатуру.
Це в нас колеги так молотять. Он раз заїхав, тут два, он туди три. Це так молотять огороди. Похер. Дивіться, така яра пшениця. 12 соток, покажемо, що там вийде. Так, всім привіт! Сьогодні калимчик, от, 1,5 гектара ячменю. Час 20 дня почав. Ячмінь то гарненький. Примерно і подивимося і время, і скільки сипне. Ячмінь, не видно, блін. Кладу на покоси, буде пресуватися тут. Так що обмолот по дешевці. Дивіться, там питали, по чому як молоти. Дивіться, в мене друга передача і на четверочці. Це плюс до того, що в мене колеса стоять 30 на ньому. По настройках оберти десь 950 там. Підбарабання опущене на 10 на ячменеві. Валить гарненько, не б'є нічого. Так, працюємо. Бункер висипали, вже другий. Покоси такі слабенькі, звісно. 25-очка з таким прицепом, блін. Два бункери не дуже повні. О, по путі дав. Так, работаємо. 2:35. Чекаю вигрузку, він повіз. Бункер повний. І ще кусочок лишився. Буслі літають. Ще два круги. Такі покосики, буде пресуватися все. Так, ще питали, дивіться, по оборотах, по тому всьому показав. Дивіться, заслонки на вітер. Нижня знизу на другий, а верхня на третій. Вітер в мене от так. Ремінь там трошки підгуляний як то. По решетах не скажу, бо треба штангеля. Домолот цей добавочне решето це. Воно відкрите, так бачите, дивіться, от, палець лазить. Верхнє це ну, міліметрів, не знаю. 7-8, мабуть, не більше. Ну і нижнє, десь сімерочка.
Тому так. Так, обдувка, чистка. Вон що зверху робиться. Дивіться. Скільки сміття. І це з цієї кришки. Це майже кожен день стільки сміття збирається. Плюс фільтр.
Дивіться, не знаю, чи показував компресор. Помпує добре. Балон газовий 50 літрів чи 55, там скільки він набиває нормально. Повний на 6, там 6,5 атмосфер, десь він так відключається. Хватає майже обдути он мотор, фільтра, блін, ну все.